Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Така шокуюча новина з'явилася особисто в мене десь приблизно наприкінці березня двадцять п'ятого року. І я був впевнений, що то першоквітневий розіграш і такий гумор в середовищі годинникарів і поціновувачів. Але потроху, місяць за місяцем, інформація з'являлася в дуже великій кількості таких достатньо вже авторитетних виданнях, і потім я особисто дізнався у офіційного представника Casio в Україні, що це все ж таки правда. І ось сьогодні ми бачимо на огляді перший за всю світову історію механічний годинник від Casio. Їх всього має п'ять кольорів ця серія. Є білий циферблат, який до нас ще не доїхав, його можна замовити. І є версія карбонова, карбоновий корпус на каучуковому ремені. Будь-який з цих кольорів можна замовити в моєму магазині bezel крапка com крапка ua. Всі моделі, чотири, чотири кольори моделей: зелений, синій і отакий графітовий, вони йдуть разом з білим на металевих браслетах. І вже для таких поціновувачів карбонового сплаву ви можете роздивитися варіацію на каучуці. Каучук буде дорожчий за всіх. Синій, білий, зелений в одну вартість близько чотириста доларів на сьогодні. Оцей чотириста п'ятдесят графітовий. Цікавий розмір, потім покажу, бо вже відзняв фото, тому що вони наче такі невеличкі, і сам циферблат невеличкий, але за рахунок довгих лагів сідає прикольно на зап'ясток, пізніше вам це все покажу. З приводу обробки металу, ну, немає сенсу, мені здається, щось прямо очікувати грандіозного від серії Edifice. Тут акцент все ж таки більше на те, що це механіка. Механіка, як то не парадоксально, від Seiko, ен ейч тридцять п'ять, двадцять чотири каменя, частота двадцять один шістсот.
І вони його забрендували своїм е, таким от серійним маркером е, лінійці, лінійки Edifice на роторі, як то робить там Invicta або будь-який мікробренд, але ж Casio, ну, ніхто не очікував, реально, ніхто не міг собі подумати, що це реально правда, але е, вони, е, вони дуже-дуже е, пильно слідкують, ну, я так думаю, за Timex. Timex також вже пішов декілька років в механіку, там в них навіть є якісь титанові версії за дві тисячі доларів. Ну і тут, тут я думаю, що це гра така е, саме того, хто перший, і Casio по об'єму, ну, сто відсотків Timex зробить по світу. В Америці не знаю. Ось так виглядає зелений циферблат. Оце в нас графіт. Вони зробили гальванопластику і відтворили вигляд кованого карбону на циферблаті. І отак воно прикольно виглядає. Мені е, насамперед сподобалися саме циферблати. Е, сама обробка корпусу достатньо посередня. Е, маємо інтегрований браслет, з яким будуть також виникати питання, що сюди ставити, крім оригіналу. Я думаю, що підсуетяться китайці, зроблять каучук замінний, буде, буде коштувати якихось додаткових грошей. Але в цілому виглядає це все ось так. Є трошки глянцю на середній ланці, але дякую Casio, що не зробили її повністю глянцевою. Отака трьохфіксаторна застібка. Лита, приємна і зручна ж насамперед, головне. Отак позаду виглядає механізм. Вони його обізвали п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять калібр, так, в стилістиці касіовських механізмів, але по факту це сеєчка з серії чотири ер, але для ринку аутсорсу. Тобто вони продають ці механізми на інші виробники, які їх вставляють до своїх моделей. В принципі, дуже великий сегмент годинників створений тільки завдяки цьому механізму. Китайці в цьому взагалі попереду. По розмірам в нас висота сорок три і п'ять, ширина тридцять дев'ять і товщина дванадцять з половиною. Вага разом з браслетом близько ста сорока грамів. Маємо сапфір, І водозахист сто метрів. На мій погляд, висновок тут такий. Якщо наскучили традиційні годинники і хочете щось незвичного, можна порадувати себе механічним Casio. І примірка на руці сімнадцять з половиною виглядає наступним чином. Ну, тобто, все ви бачите, він за рахунок лагів облягає зап'ясток, і треба звикнути, що саме такий циферблат, він невеликий. От, і отак от завтовшки. Дякую вам, що ви дивитеся. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. Буду вдячний вам за коментар і за вашу думку з приводу такого тактичного ходу від бренда Casio. До нових зустрічей!